Привіт, мене звати Максим, мені вісімнадцять років, е, закінчував курс Maya три D для геймдеву. Ось, живу в Німеччині вже близько двох років. Буквально два тижні тому я вийшов на свій перший робочий день. Це мене прийняли в компанію Apple в якості спеціаліста в офіційний ретейл-магазин Apple Store, яких по всій Німеччині всього шістнадцять штук. Мене офіційно прийняли, я вже приступив до роботи. Так, ну головні скіли в Німеччині – це, звісно, німецька мова. Це тут ледь не на першому місці, тому що для німців, навіть не корінних, це дуже-дуже важливо спілкуватися німцями саме з німецькою мовою, не англійською, не іспанською, не італійською, саме саме німецькою. Німецького менталітету, те, як вони себе поводять, їх жарти, їх, мабуть, побут і все в цьому дусі. Це теж дуже важливо розуміти, щоб в'їхати в всю цю атмосферу і в команду, в, в робоче середовище і так далі. Тобто це от, от розуміння, знання мови і розуміння менталітету. Це, я думаю, два як найважливіших скіли. Ну і, звісно, те, що просить роботодавець від вас при виконанні робочих обов'язків. Ну, самі по собі німці, можна сказати, вони дуже відкриті, коли це стосується якихось робочих відносин. Тобто на інтерв'ю, наприклад, вони завжди дуже люблять посміхатися, щось додатково питати, щось дізнаватися. І, ну, коли ти спілкуєшся в інтерв'ю з німцями або з австрійцями, або швейцарцями, то ти відчуваєш себе як з другом. Просто сидиш, говориш собі, любити говорити і вміти. Бо я приїхав всередині е, липня двадцять другого року, ну, майже рівно два роки тому, і я, мене відправили на рік в німецьку школу, в гімназію, в, це як клас спеціально для біженців, і ми там рік вчили е, саму-саму базу німецької мови з російськомовною вчителькою, і це було, ну, в цьому не було жодного сенсу, бо ми майже нічого не вчили, і майже цілий рік ми вчили одні й ті самі теми, максимально прості, нічого не засвоювалось, тобто, ну, це взагалі не мало ніякого сенсу. Потім ми вирішили перейти, я і моя дівчина, ми разом вчилися, ми вирішили перейти на Deutsch-курс, це курс німецької мови офіційний, державний, який пропонується біженцям і так далі. Нас довго від цього відмовляли, бо казали, що в школі, в гімназії набагато більше перспектив, але ми вирішили все-таки їздити на курси. Півроку ми вчили, вчились на курсах, з рівня А два по Б один здали екзамен, і дуже важко сказати, що в нас був реально рівень Б один після курсів, але там е, якось ми його самі підтягнули разом з репетитором, разом з практикою, з цим всім ми підтягнули разом до Б один, і там вже було полегше. Тобто якось так. Ну, під час е, курсів німецької це було чотири-шість годин, я думаю, на день. Це, ну, сам курс, е, коли ти саме знаходишся там, і може якесь домашнє завдання, і щось таке. Плюс, е, коли ми були з репетитором, це там буквально, може, чотири години в тиждень було, у нас там по два-три урока, чотири-п'ять, можливо. Всі дуже хороші люди, то ми з ними також часто практикувалися. Е, дуже роль грає TikTok, наприклад, бо коли ти сидиш в Німеччині, тобі постійно попадаються німецькі рекомендації, ти хочеш, не хочеш, ти це читаєш, ти там вчиш якийсь сленг, якісь слова, якісь скорочення, і, ну, це, це теж якось допомагає трохи. Якщо від А нуль до Б один, то так, десь рік. Якщо від А один А два, то півроку, думаю, вистачить. Вполне.
Дуже крупним ринком роботи є просто знайомі, бо, мабуть, половина, може дві третини взагалі всього, всієї роботи в Німеччині — це найчастіше якісь склади, заводи, ну, така робота, тобто не сильно кваліфікована, і, і скоріш за все, найчастіше люди потрапляють туди через знайомих. Це от перший спосіб, дуже ефективний, але найчастіше не для самої висококваліфікованої роботи. Другий спосіб – це, ну, робочі сайти з пошуком роботи. Один з самих популярних – це stepstone крапка de. Тут, в Німеччині, там досить багато фільтрів, багато вакансій. Якщо е, якийсь роботодавець виставляє якусь вакансію, то, скоріш за все, воно буде на Stepstone, бо це одна із самих крупних, е, один з самих крупних сайтів взагалі по всій Німеччині, тому там теж досить просто щось знайти. І третій, мабуть, один з найкращих способів, якщо вже є на приміті якась компанія, в якій ви хочете працювати, там в моєму випадку був Apple, я просто зайшов на сайт apple крапка jobs крапка de, і там одразу просто список вакансій, в, на якій локації, яка вакансія, і вже напряму ти туди пишеш, і все. Тобто через тиждень, мабуть, десь в п'ятнадцятих числах, щось таке, мені написали на пошту, що е, от ви як пройшли як відбір цих всіх резюме і листів, і ми вас запрошуємо на саме перше інтерв'ю. На цю конкретну вакансію, саме в цей магазин, який я пішов, було близько шістдесяти людей. Намагалося пройти, пройшло п'ять. Е, саме в Apple, вона взагалі, сама компанія дуже відома, що вона не така, як всі, і в них всі ці процеси трошки розбиті. Тобто спочатку я отримав запрошення на одне інтерв'ю, саме перше інтерв'ю в мене було з як одним з головних рекрут-менеджерів взагалі по всій Німеччині. Тобто є як рітейл Apple, і в них є три регіони – Німеччина, Австрія і Швейцарія. І ось оцей чоловік, він головний по цим трьом регіонам, і в перший раз саме з ним я говорив. Тобто він як приймав перше рішення, чи проходжу я далі, чи ні. Тобто там я на, на тому інтерв'ю говорив англійською, бо це було просто інтерв'ю розказати про себе, хто я, що я, мої хобі, що я вмію, що я не вмію і так далі. Тобто головний рекрут-менеджер по цим трьом регіонам. А далі вже мене вже направили саме в, як в магазин, де я працюю. Там мене вже зв'язували з моїми менеджерами, з е, people-операторами, чи як вони називаються. Е, тобто там ось так, як цими сходинками. В Apple е, є як своя особлива фішка, вони дуже люблять поведінкові інтерв'ю. І, наприклад, останні, е, останні два чи три інтерв'ю були групові, тобто сиділа група від трьох до шести людей, і е, там були питання по типу, е, зараз я хочу конкретно сказати, е, наприклад, яка ситуація описує тебе як людину кращу за інших? І ти маєш про цю ситуацію розповісти і пояснити якусь е, передісторію і так далі, або ситуація, коли ти допоміг комусь, коли інші не могли або не хотіли. Теж от, ну, щось, щось таке. Тобто всі майже інтерв'ю складались саме з цього, і е, всі завжди питання різні, бо я читав, читав Reddit, я дивився відео на Ютубі людей, які е, теж проходили інтерв'ю в Apple, і завжди щось інше, щось нове, і, ну, вгадати неможливо. Тобто треба бути просто готовим.
Так, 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 я її саме її використовував, вона мені врятувала інтерв'ю, мабуть. Запитання про допомогу — це ситуація, коли ти допоміг комусь, коли інші не могли або не хотіли. Е, я описав просто ситуацію, коли, е, ну, я досить добре розбираюся взагалі в залізі комп'ютерному, е, самі, як, як це все збирати, як воно з-, мі-, між собою працює і так далі. Тобто, ну, в мене в цьому є немаленький досвід, мені це подобається, ну, просто от так воно і є. І в мене є друг, е, який в цьому не дуже добре розбирається, він збирав собі комп'ютер, е, і ну, я тут, а він в Україні. І в мене також є немало друзів, наших, е, загальних якби, знайомих, які теж добре розбираються. Він просив них допомогти, щось йому зібрати, е, вони йому щось допомагали, він кидав мені це як приклади, е, і вони збирали йому, е, відверто кажучи, ну, шлак. Якби все дуже погано, хоча я знаю, що ці люди добре розбираються, і на що так робити, я не дуже розумію. Е, ну, я йому допоміг, звісно, йому все нормально перез-, перезібрав, все, все зробив як, як треба. Е, відправив йому з Німеччини в Україну ці деякі комплектуючі, бо вони тут були дешевше загалом. І, ну, все, друг був дуже задоволений, тобто таку опис-, ситуацію я описав. Е, вона мені досі здається дуже дурною, бо там, ну, інші описували все набагато більш серйозно. Але, як то кажуть, якщо рекрутерам сподобалось, то все добре. Е, Було так, що, е, спочатку так, я проходив інтерв'ю, мені відповідали на пошту, а потім наступні рази мені вже дзвонили, мені дзвонила, е, People Operation Manager з магазину і казала, що перший раз вона мені подзвонила, сказала, що там привіт, ти прийшов, я тебе вітаю, там назвала умовну зарплатню, яка посада, кількість годин, е, звісно, де, який магазин. Е, і, ну, я сказав, що так, я дуже радий, чудово, дуже дякую. Е, вона назначила зустріч на, е, підпис контракту. Е, ну, сказала, що там на наступному тижні буде готовий контракт, ми тобі ще раз передзвонимо, ти назначимо термін, ти приїдеш. Ну, на наступному тижні був готовий контракт, мені передзвонили, я приїхав, підписав. Взагалі це вийшло дуже-дуже неочікувано для мене, бо я збирався звільнятися, але куди йти і що, і як саме, я ще не знав. І оце всередині травня я знайшов цю вакансію, е, в Apple. Я, ну, почав проходити всі ці інтерв'ю, тобто дванадцятого травня я подав, е, резюме, і першого серпня я вийшов на роботу, і вже, тобто десь двадцять п'ятого липня я остаточно звільнився зі старої компанії, і першого серпня я вже почав в Apple остаточно теж. Я його написав повністю з нуля, то й в ту ж ніч за три години я написав резюме плюс супровідний одразу. Е, головна відмінність – це те, що можна не парити за фотографію. Взагалі, можна відправляти або взагалі без фото, або неофіційне фото. В мене, наприклад, в резюме стоїть просто фотографія з Інстаграма, е, моя єдина крас-, красива, яку зробила мені дівчина. Я її просто, ну там, е, є сайт хороший, сі ві Visa, здається, чи щось таке. Е, і я там зробив як шаблон резюме, і просто в мене в кружочку була ця фотографія, ну і все. Тобто, ні, і, і там вона як в дві треті лиця, тобто, ну, за це можна взагалі не переживати. Е, а все ос-, інше те ж саме, в принципі. Тобто структура, те, що треба вказати, ну і мова, звісно, просто на німецькій або англійській. Деякі кон-, компанії хочуть, е, на англійській отримувати резюме, але це вказано в описі.
Е, Під е, спеці... ну, спеціаліста це, ну, сама вакансія, це вона собою являє те, що я в будь-якому випадку буду багато говорити з людьми е, іноземною мовою, тому я окремим прям абзацем написав те, що е, я досить довго вчив німецьку мову, і раніше в мене були досить хиткі знання, але наразі я відчуваю, що я готовий е, до. Е, до комунікації з іншими людьми, до самовдосконалення, що я дуже, я ще дуже багато, я ще разів п'ять, мабуть, вказав, що я дуже захоплююсь як естетикою, дизайном і е, взагалі головними е, догмами компанії Apple. Я думаю, може, це теж зіграло роль. Вказав, що я дуже люблю спілкуватися з людьми, що я дуже комунікативний, що в мене дуже добре відчуття часу, тайм-менеджменту. Звісно, я це написав не так банально, тобто не просто фразами комунікативний, тайм-менеджмент. Ну, я це якось там видумав, перефразував, щоб це виглядало не так банально і нудно, але суть була в цьому, що люблю і е, хочу спілкуватися з людьми. Тому і важливо виконувати, виконувати рекомендації. Бо вони реально дуже допомагають. Я думаю, що, ну, половина успіху точно через них. Тобто. Але в Європі е, треба розуміти, що україн, українці взагалі як нація набагато більш працьовита і, скоріш за все, е, якісь старання, намагання і праця, яку ви вважаєте недостатньою, її буде достатньо в Європі. Тобто не треба себе недооцінювати. Найголовніше – це мова, просто і трошки підтягнути, якщо людина адекватна, ну, іноземець, той самий німець, там будь-хто, бачить, що ви вчите мову, стараєтеся, що ви хочете покращуватися, він це дуже-дуже цінить і буде вам допомагати. Якщо ви вчите, стараєтеся мову, якщо ви показуєте, що от я такий є, я хочу тут навчитися, хочу вам допомагати, то вам будуть теж допомагати. Е, треба так, не, не недооцінювати себе, треба це розуміти. Тобто, що от я там приїхав з України, а тут всі корінні німці, умовно, вони там всі вже, вже знайомі, вже у, все, у всіх все є, в мене нічого не вийде, мене він не візьмуть, бо я іноземець. Це не важливо. Якщо є навички, якщо є бажання, візьмуть куди завгодно майже. Мене взяли в е, спілкуватися з людьми з мовою бе один. Ну, тобто, цього, очевидно, іноді недостатньо, але все одно взяли. З, з упередженням на те, що я буду покращуватися і надалі. Тобто, ну, вірити в себе, дуже банально.